Мої вітання в ефірі програма «В об'єктиві» та я її ведучий Михайло Когут. Рік тому в Україні зародився новий Майдан. Тепер його називають Революцією Гідності чи навіть Євромайданом або другим Майданом в історії України. Це фактично друга революція за десять років, і про це ми сьогодні будемо говорити в студії вже з новообраним депутатом народним України Оксаною Юринець. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пані Оксана, скажіть, от чим для вас був, можливо, є досі Майдан, ті події, які ми пережили?
Ну, це важливий, скажімо так, період вже в моєму житті, в історії. Він дуже насичений, не завжди він, скажімо так, простий. Але це той період, коли, напевно, багато тих думок, які були і до того, що треба змінюватись, що дві тисячі четвертий рік не дав нам те, що ми очікували, це ще один шанс. І що дуже важливо, напевно, і найважливішим здобутком стало те, що люди перестали бути байдужими. Байдужими до будь-яких подій, до несправедливості, до порушення прав, до порушення законів, до їх невиконання. На жаль, це дуже дорогою ціною. І, напевно, Майдан сьогодні не скінчився, він просто перейшов в інше русло, і він сьогодні продовжується далі на Сході. І Майдан, який ще дуже важливий, бо другого ворога, якого треба подолати, подолати в нашій країні, це корупція, він далі продовжується. І, власне, тут дуже багато залежить від правильних кроків тих людей, яким сьогодні довірили, делегували право представляти інтереси громади. От тут є той момент, коли ключовим буде незламність, відстоювання і надалі гідності, і можливості робити ті речі, на яких сьогодні очікують абсолютно кожен українець. І розуміють, що без цього не може бути далі країни.
Ви говорили про зміни, а до прикладу для вас, виправдані ті очікування, які покладались? Ну, фактично вже рік пройшов, але чогось нового ми не побачили.
На жаль, так, дуже багато того, що ми очікували і думали, що швидко воно відбудеться, воно не відбулося. Воно знову змушувало нас розуміти, що аби не стояти осторонь, ти мусиш іти і ті зміни робити сам. Як би це складно не було, як би це не було сьогодні відповідально і жертовно, ти мусиш це робити. Але Майдан дав можливість, скажімо так, ну не то, що втратити страх, але принаймні не боятися багатьох речей. Я думаю, що навіть, знаєте, от ми отримали тих ангелів-охоронців, які будуть допомагати, якщо ти будеш робити правильні речі. І, напевно, будуть карати, якщо ти будеш робити щось не так. І я вірю, що здорова сила людей, які сьогодні будуть представляти, я вважаю, ту частину Майдану, яка, власне, боролась за ті зміни, дасть можливість нашій країні робити вже ці перші кроки. На жаль, дуже багато не змінилося. Навіть в березні при прийнятті певних рішень управлінських на вищих шаблях, призначення певних людей, вже показали, що щось не то, що далі хтось не боїться, далі хтось не оцінює до кінця ситуацію, яка відбулася в країні, далі хтось не може зрозуміти ціни тих всіх змінам. А думаю, що далі під іншими брендами можна робити те саме. Я хочу зараз сказати точно, що цього робити не можна. І той, хто собі думає так, мені їх просто шкода, бо це люди минулого, які ніколи не будуть вже в майбутньому України. І я думаю, що в подальшому це та робота, з якою має боротися кожен українець. Він не має бути байдужим, він має розуміти, що на будь-яку таку зміну він має різко реагувати. Завдання сьогодні всі ті, скажімо так, виборені моменти треба зберегти і передавати далі. І дуже важливо, щоб була пам'ять. От якщо ти будеш ставити перед собою, скажімо так, в уяві ті картини, які були в цей період часу, грудня, січня, лютого, я думаю, що це буде дуже гарний такий момент, коли буде шлях тільки один, і не буде вибору право, ліво чи ще кудись. Це буде тільки туди, де ти маєш чітко розуміти, що діяти треба по совісті. І, власне, я думаю, що ці такі шальки, які вони, знаєте, такі от утворилося, що тут є те, що треба не втратити, треба зберегти. І, можливо, сьогодні той момент, коли жити для України є легше набагато, тому що ти маєш зрозуміти, що твоя праця, вона буде важливою. І сьогодні кожен, бо як ми говоримо про зміни, ми розуміємо, що зміни починаються з кожного. Бо дуже часто, коли ти починаєш говорити про зміни, знаєте, то всі готові за зміни тільки не в своєму колгоспі. Тобто, а отут є момент, коли зачіпає кожного, на всіх моментах. Ти переходиш вулицю на червоне світло, чи ти даєш, чи ти пропонуєш хабаря. Тобто, отут ці моменти є важливі. Чи ти зможеш змовчати на неправду і брехню, або коли когось іншого ображають. Оці всі моменти сьогодні є дуже такими показовими. Цей лакмусовим таким папірцем, що і як може бути, чи можуть бути ці відхилення. І, власне, тут дуже важливо не схибити.
Ну, але, в принципі, в нас зараз люди починають з цим боротись. А на вашу думку, от чого не вистачає українській політичній еліті, аби, е, ну, грубо кажучи, жити по-новому?
Ну, просто усвідомлення часу. Люди, багато хто, відірвавшись, напевно, цей політикум, який кожен раз просто перетасовувався, який незмінний був, бо, знаєте, ми не знаємо точно, як там було, та, бо ми там не були. Але ми точно знаємо, як там має бути. І так видається, при всіх отих перемовинах, зустрічах, е, ті, хто там вже є багато періоду часу, вони відірвані від людей, від суспільства. І їм треба це нагадувати, що люди живуть звичайним життям, що в них малі зарплати, що вони хочуть справедливості. Ніхто не випрошує, щоб їм давали подачки. Люди просто хочуть за свою роботу отримувати гідну заробітну плату. Вони хочуть, щоб їх поважали. І якщо навіть іде Чоловік до війська, він має розуміти, що його родина буде забезпечена тут і буде мати якісь певні гарантії, що його діти будуть мати можливість навчатися і здобувати освіту. Робочі місця. Далі це перше те, що стоїть кожен раз. Що в нас стало більше робочих місць, та не стало. Що в нас стали більше прозорі конкурси, за якими набирають на роботу, та немає цього. І, власне, отут цей момент, він є такий дуже показовий, що ніхто не відчув цих змін, на які всі очікували. І тому дуже багато людей сьогодні беруть на себе цю відповідальність, починаючи говорити голосно про несправедливість. Дуже багато моментів, про які, знаєте, от так хочеться завуальовано говорити, але їх насправді не робити. Так не може бути. Сьогодні справа і дія має бути однаковою, а вже неспівпадання звуку з картинкою точно не, не пройде. І от хто цього не відчуває, то кажу, це, це є той момент, коли, напевно, ну, скажімо, таке враження, загальний стан шизофренії починає спостерігатися. І так люди потрапляють в цей, цей стан, і вони так з нього і не виходять. Е, дуже тяжко, бо сьогодні навіть в тому іншому статусі, який в мене є, треба дуже стукати, і дуже часто ти не знаєш, куди стукати, тому що таке враження, що є стіна, яку важко пробити. Знаєте, от співали ми про стіну і намагалися, навіть ще пам'ятаю, газета «День» перед, якраз перед, вперед подій революційних писала про, спочатку була бронебійна, потім підривна література така, і де треба було зруйнувати берлінську ту стіну, цей мур треба було руйнувати. І певною мірою цей мур був зруйнований, але далі постають якісь інші стіни, до яких вони ніби невидимі, але вони є. І от сьогодні ця стіна, бо ми будемо говорити завжди, кожен раз сьогодні, наголошуючи про ситуацію в країні, про два вороги найголовніші – це і корупція, і війна. І, знаєте, кажуть, що дуже багато брехні це перед виборами, під час війни і після полювання там, чи рибалки. Тобто от ми сьогодні маємо, коли збіглись обставини всі докупи. Суцільна брехня. Люди мають запит на справедливість, на правду, навіть яка б вона погана не була. Зрозуміло, що є певні моменти, там, скажімо, того, щоб не сіяти паніку. Але є той момент, що коли дуже тверезо сьогодні оцінюють ситуацію прості громадяни, які не мають, скажімо так, дотичності до влади. Але я дуже тішуся, що після Майдану у мене з'явились такі, ну, консультанти, коли я дзвоню, там пані Іра, пані Аня, такі старші пані, які ходили завжди по Майдані, які були дуже активні, і вони дуже часто були в тих місцях, де ти не міг просто бути. І вони дають тобі ту інформацію, не хочуть з тобою більше кожен раз щось порадити. І от з тими людьми я далі спілкуюся, я розумію, що вони той Майдан продовжують, так? Вони хочуть реагувати на всі події, які могли би тут бути. І треба зараз дуже, скажімо так, відповідально робити всі речі, бо ми розуміємо, що сьогодні просто вже зараз якогось ще одного Майдану не витримає країна. І ми розуміємо, що в хаосі істина не народиться жодна. І от тут момент, сьогодні така дуже тонка межа між тим, щоб не було хаосу і анархії, так, і між тим, щоб ми отримали правову державу, в якій робляться правильні кроки. Я думаю, що це буде дуже чітко видно по тому, як прозоро будуть набиратися люди на посади за конкурсом, наприклад, так, за прозорими конкурсами, що є конкурентні переваги там освіти, знань, вмінь, і потім, що вони можуть запропонувати. Треба давати шанс усім.
Але єдине, що людина має собі зрозуміти і дати оцінку, що коли вона не може цього зробити, вона має сказати, ні, я цього не можу зробити. Я, я маю піти, має прийти хтось інший, хто зробить це краще. Отут цей момент такого, скажімо, здорового відчуття глузду, воно дуже важливе.
Е, Оскільки ви вже заговорили про Майдан, е, скажіть, а для вас особисто який е, момент в історії Майдану був такий переломний, коли ви, ну, для себе зрозуміли, що повороту назад уже не може бути?
Вперше це було так, одинадцяте грудня. Я пам'ятаю, десь півдругої Дзвінка Калинець мені дзвонить, ми вже так з вервочками, і тоді цілу ніч, о четвертій годині ми вже були в обласній раді. Далі момент, це було двадцять третє січня. Після того взагалі була дуже цікава історія, бо я тоді дуже тісно познайомилася з органами обласної прокуратури, ес бе у, де мене запрошували на спілкування. Це була сьома година ранку, наприклад, восьма година вечора, коли мене завозили. І тут я вже на ходу, наприклад, такі громадські активісти, коли мій чоловік мене підвозив, чекав під прокуратурою, дзвонив Олегу Кузану, що я там є, якщо би там період, коли я більше там півгодини не виходжу, щоб вони могли ж дуже швидко підтягнути різні громадські середовища і могли б, ну, стояти під прокуратурою вже тоді. Але двадцять третє січня – це коли була перша смерть на Майдані львів'янина Юрія Вербицького, і, власне, громада зібралася, вона просто хотіла поставити запитання. Напевно, були якісь моменти, коли хтось хотів організовано щось робити. Моїм завданням, як депутата тоді обласної ради, було важливо громаду завести. І тоді так сталося, що я мусила за неї формувати ці запитання до влади. Було дуже багато моментів, ми тоді познайомилися з Богданом Сольчаником, який мені давав мегафон, бо потім виявилося, що його так само запрошували в ес бе у. Але знаєте, коли мене за півгодини впродовж спілкування з керівником ес бе у області запитали п'ять разів, чи це мені говорив Кличко захоплювати адміністрацію, мені було дуже смішно, я взагалі не розуміла такого, ну, скажімо так, дебілізму запитань. Але вони були. Найгірше було те, що сьомого числа мої батьки отримали додому в підбірці, отримали конверт, де вже було зазначено, що два суди відбулися. Вони відбулися двадцять восьмого січня і третього лютого, а сьомого лютого прийшло вже попередження, що мене запросять на двадцять четверте лютого на інший суд, де в судовій справі нібито цивільній згадується триста сорок перша стаття, частина перша про захоплення адмінбудівель. І, окрім того, докладені проекти рішень, які були складені в обласній раді. В обласній раді були проекти рішення про виселення адміністрації, тобто юридично правильно було прописані кроки, які би тут мож-, дали би можливість боротися тоді вже з режимом, але юридично дуже грамотно прописано. За що, напевно, потім і в березні місяці звільнили керівника юридичного відділу Ореста Шота, який так само допомагав мені юридично оформляти ці проекти рішень. Тобто дуже багато було моментів, коли, скажімо так, вже вісімнадцятого лютого сесія обласної ради, ще одне випробування, коли, аби не голосувати за голову адміністрації, мені додому підвозять тітушок. Але приїжджають і депутати, і журналісти, дякуючи Стягуються всі фактично громадські організації, тоді активісти, і це люди, які, і вони втікають звідти з під будинку. Знаєте, навіть в кінці воно потім стало позитивом, тому що чоловік за шістнадцять років вже поштукатурив хату, <laughs> поставив камери, бо до цього це було, ну, ніколи не було часу, і це було неважливо. Так йому було стидно, що такий негарний фасад. Тобто дуже багато було моментів. Потім було складніше дев'ятнадцяте люте, коли похід по Липинського великої кількості молоді, понад півтора тисячі, і треба було їх зупиняти. Коли Шевців каже, ну ви мене не слухайте, або послухайте пані Оксану, ти заходиш в натовп і не знаєш, чи ти вийдеш живим. Тому що вони з прутами металевими, з арматурою, з бітами, з бруківкою, молодь, діти, фактично діти мого віку, віку моєї дочки. І коли я тоді мала можливість зайти на прямий ефір і сказати, батьки, заберіть дітей з вулиці. Це було три слова, які я сказала. На другий день було дуже багато дзвінків людей, консулів тут наших у Львові, і які хотіли допомогу, допомогу якусь виказувати. Тоді виступ були керівників області і міста, коли сказали, зніміть балаклави, заберіть дітей. І почали зупинятися. І двадцяте люте, коли вже почалися, ну, скажімо так, ті страшні криваві події, дуже масові, коли, знаєте, збираючись, ем, Микола Кадикало, тоді голова фракції, каже, поїдеш, батьківщини, поїдеш зі мною, ти теж голова фракції, щоб це було, там в мене товариш загинув, візьмеш вінок і ми поїдемо разом. Я приходжу додому, а сестра плаче. І тоді ми почули про те, що загинув брат з Яворівщини, Роман Варениця, і їхали вже абсолютно на інший похорон, який був дуже близький до мене. Тоді я побачила фотографію Богдана Сольчаника і зрозуміла, що це той Богдан, з яким ми були познайомились двадцять третього січня. Тобто дуже багато було тих подій, які, скажімо, далі в майбутньому дали тобі таку силу, що ти не боявся. Я не боялася в серпні поїхати і поспілкуватися з нашими хлопцями вже на Сході. І я думаю, що цей момент відповідальності, він був дуже важливий. Тобто крок сьогодні стати депутатом, це було таке, знаєте, ну просто покроково, ти йдеш по сходах і ти розумієш, що ти там дійдеш до певного, до певного рівня, так? Але сьогодні, скажімо, десь ми отримали, кажу, тих ангелів, які нам будуть допомагати. З іншого боку, я розумію, що відповідальність дуже велика, і ти, напевно, такий один, і тобі важко буде щось робити. Але я пригадую ці моменти, коли ти один, але довкола тебе будуть об'єднуватись інші люди, можливо, навіть які не будуть поділяти твої політичні погляди, але будуть розуміти, що ти робиш правильну справу, тобі все вдасться. І оце переконання, що все вдасться і все буде добре, напевно, дає нам можливість жити сьогодні і пам'ятати про Майдан як той момент, коли це було відповідально перейти якісь випробування, щоб сьогодні стати сильнішим. Стати сильнішим і далі мати наснагу боротися.
А після цих подій, ну, багато людей з'явилось у вас у вашому житті, які е, дають якісь вам настанови, які пройшли, з якими ви разом спільно пройшли ці події.
Я от буквально місяць тому тільки познайомилася з нареченою Марічкою Погорілку Богдана, і ми згадали дуже багато різних речей, які тоді, ну скажімо так, не співставлялися. І ми розуміли, що після того, напевно, буде життя, ми будемо зустрічатися, ми будемо, напевно, на якомусь круглих столах обговорювати і зміни конституційні в країні.
І зараз дуже важливо, що багато людей, оці, які пам'ятають, вони роблять цю пам'ять. Не просто поставивши пам'ятник чи назвавши вулицю. Вони там друкують їхні вірші, так, книжки, вони е, просто спілкуються з молоддю, яка хоче про це чути. Бо треба говорити про тих людей, які мали також свою історію, певну, та, які мали свій життєвий шлях, який був, до речі, дуже визначальним. Бо коли я приїхала в травні в Варшаву, я бачила, що там далі вшановують все ж таки наших героїв. І там, наприклад, навчання було, значить там вони будуть вшановувати, що в Варшавському університеті, тоді пам'ятаю. Тобто це дуже багато таких моментів, коли весь світ побачив, що Україна є гідною країною, що це та нація, яка сьогодні може дати дуже багато для Європи. Не тільки Європа дасть для України якісь шанси, стандарти життя, так? Бо ми розуміємо, що цінності, які в нас є в українців, загартовані такі, та жага до волі, до перемоги, до того, що ми хочемо відстоювати і все одно ми маємо ту свою гордість, вона є дуже важливою сьогодні і цінною в світі. І от, от власне, це припіднесення є дуже важливе.
А якщо от ви вже в новообраному статусі, грубо кажучи, народний депутат України, на вашу думку, змінилось мислення політиків між до Майдану і тепер?
Знаєте, ті молоді політики, які були, дуже багато з них, які, напевно, ми будемо вперше там бачитись. Я вам скажу, мені, наприклад, я дуже, навіть за тих політиків, які вже були в політиці ці два роки, наприклад, сюди приїжджали там і Оксана Продан, і які починали свій майдан з четвертого року, потім був податковий майдан, тобто люди, які там гартувалися, які йшли свідомо тут робити зміни в країні, так, а не абсолютно відстоювати якісь вузькі корпоративні інтереси, чи політичні, чи будь-які інші. Тобто ці люди, які розуміють, що сьогодні в країні треба змінити правила абсолютно так, аби вони були до виконання і їх виконували, і бо по-іншому просто не буде України. І сьогодні дуже багато людей, які гуртуються навколо здорових, правильних ідей. Дуже складно, бо є дуже мало людей, так? І дуже важливо триматися купи. Триматися купи тим людям, адек... тим людям, які є адекватні, бо є інші, які можуть там собі щось приховувати, знаєте, ну нехай вони собі там мають десь себе. І хай зрозуміють, що вони ніколи от ті свої якісь там неправильні думки можуть десь реалізувати. Ну, бо це буде зась. Тому що я думаю, що сьогодні суспільство буде дуже швидко реагувати. Знаєте, коли тобі дзвонять навіть там серед ночі хлопці, які на блокпостах, і вони там, ви тільки скажіть, ми будемо зразу йти, ми знаємо, що з цим робити. І, і ти розумієш, що це може бути небезпекою, тому що вони будуть мати зброю, вони знають, що з нею робити. І вони перейшли поріг страху, стріляти чи не стріляти. І вони будуть дуже різко реагувати, наприклад, на таку неадекватність. Тобто оцей момент, він є сьогодні дуже страшний, тому що це, кажу, дуже тонка грань, щоб її не перейти. Оце має кожен собі керівник, представник депутатський, будь-хто розуміти, що оце не можна переходити. Я вам скажу, що станом на сьогодні, з'явившись, наприклад, цей статус, про який, який в мене сьогодні є, він мені дав, ну, скажімо, сьогодні дуже багато проблем, які треба вирішувати. Це неорганізований побут в Києві, так? Це багато моментів, які я маю доорганізувати. Знаєте, і мене так тато переконує і каже, ну ти розумієш, що ти, ти мусиш оце служити для, для громади, ти мусиш це зрозуміти, що це є служіння. І от два тижні тому, в неділю, я була у храмі двісті років Вербицького, і прийшов, звичайно, тато, бо це Яворівський район, це е, е, Завадові. І там правив, е, і, власне, людина, яка мала державницьку позицію, був, був священником, який служив для громади та служив службі, служби Божій, і написав оце мелодію гімну. І я кажу, як це символічно, що я знала, що там мої батьки брали шлюб тридцять сім років тому. Тобто дуже багато таких, знаєте, якихось є таких показових в житті з'являється моментів, які дають тобі переконання в тому, що ти мусиш це зробити. Тебе мусить з'явитися сила, тебе мусить з'явитися бажання дуже твердо стояти на всіх тих своїх, скажімо, абсолютно переконаннях, які, які в тебе є сформовані впродовж всього життя.
Ви як учасник вже нової коаліції, скажіть, а чи вистачить сили зробити реформи, зробити те, чого хоче суспільство, щоб не повтор... ну, щоб не відбувся третій Майдан, тому що наслідки його можуть бути катастрофічні.
Ви знаєте, паралельно, коли відбувається війна, робити щось не так, я вважаю, будь-який такий крок треба розцінювати не з точки зору просто помилився, а з точки зору, що це є дезертирство, що це є зрада. І тільки так, і давати таку оцінку. Тоді, напевно, буде ну, певний страх цього не робити. Бо сьогодні, навіть якщо є такі бажання, бо, знаєте, дуже багато людей, які, можливо, там прожили довший період часу, вони вважають, що нічого не зміниться, що все таки має бути, що от комусь добре, комусь погано. Ну не може так бути далі, тому що занадто дорога ціна є вже заплачена. І занадто дорого ми платимо кожного дня. І чому сьогодні громадські якісь об'єднання і формування можуть собі краще давати раду, ніж інші управлінські структури чи державні інституції? Я вважаю, що тоді з тих людей треба обирати майбутніх керівників, представників, захисників. Тоді вони будуть мати можливість в цій країні наводити лад, якщо вони це роблять зараз.
І якщо повернутись от до першого Майдану, це помаранчевої революції, якщо коротко, скажіть, чим для вас є різниця?
Ну, ви знаєте, ми на перший майдан, коли їхали, у нас дочці було тоді три рочки, і з нами прощалися батьки. Ми показували, де у нас там знаходяться якісь наші речі, на випадок, якщо ми не повернемось. Та, бо ми їхали в цей перший тиждень відразу. Ем, і там ми абсолютно, скажімо так, така атмосфера була здорова, якась така, ну, така, знаєте, дуже така юнацька, щира. Це було, тут відчуття було абсолютно інше вже Майдану, так? Тому що ти вже пережив якийсь певний шлях. Ти розумів, що країна не змінюється після дві тисячі четвертого року, ми не відчули тих змін. Як би ти добре не робив своєї справи, але країна не змінювалась. І тут вже був Майдан той, коли ти розумів, що ти більш свідомо це маєш робити, що тут не має ніхто скористати з того, що не мають просто якісь окремі політичні сили чи політики з цього собі зробити якийсь зиск. І це було дуже видно, так? Хто би захотів собі, скажімо так, зробити якусь тоді політичну рекламу, бо мене, зокрема, звинувачували, що я була проти політичних е, прапорів. Бо ти все одно є політик. І справу, коли ти заходив в адміністрацію, відкривали проти тебе, бо тебе можна було вразити, ти політик, тебе залякати, а ти тебе вважали, що ти ведеш громаду, так? Але Ти розумієш інше, що є момент, коли і політик, і будь-який інший має ставати просто громадянином України. І тільки так мислити і робити. Але коли ти стаєш і маєш якісь певні повноваження вже депутатські, там, наприклад, то ти маєш з більшою відповідальністю до того ставитись, що ти відповідаєш не тільки за себе, а ще й за всіх інших, які йдуть за тобою. І отут є складніший вже момент. Тому я думаю, що сьогодні, скажімо так, дати собі оцінку, що ти робиш, ти повинен віддавати кожного дня. Чи ти зробив, чи ти не зробив. Дія чи бездіяльність буде мати однакову кару.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, сьогодні в нас в студії був новообраний народний депутат України Оксана Юринець. Дякую.
Побачимо.